Дівчатка, все знімається. Одягни. Що саме? Біленьку одягнути таку? Зараз одягну. Костюм як на вас. Такий костюмчик, як на мені, дівчатка, 1500. 1500 на розміри S, M, L. Цей найбільший, що на мені, до 112 буде в об'ємах. Такий костюмчик, як на мені. Так, дівчатка, ось хутро одягається, можна зняти. З такими от, ось карманчиками. Зараз одягну білу. І з таким надписом. Дівчатка, також іде теді рукавчик, бачите, зверху до самого низу. Ідуть манжети альпака і з накладними карманами. Є ще ось такий колір, дивіться, який класний. Колір такий шампань, подивіться, яке хутро класнюче. Дівчата, хутро дуже класне. Зараз я одягну його, покажу вам, щоб ви розуміли, які вони ще можуть бути. І є ще колір, дівчатка, смарагдовий. Точно такий самий, але смарагдовий. Зараз покажу. Так, показую ось цей молочний колір. Шампань, як на нього говорять зараз. Дівчата, але це дійсно дуже хороша така альпака, вона гарно тягнеться на параметри 120, 130, 140. Подивіться, яка краса. Дівчатка, це такий колір шампань іде. Показую ближче вам хутро, яке воно йде, дивіться. Набите гарне хутро. Ось така гарна, да-да-да, гарна, дівчатка, гарна. Ціна костюмчика 1500, який на мені. Так, ось така. Це йде двохсторонній фліс, дівчатка. Це йде двохсторонній фліс зі стієчкою. Дуже класний, теплий костюм, дівчатка. Так, показую. І хутро, дівчатка, з капюшоном. Подивіться, яка краса. На параметри 120, 130, 140 буде, дівчатка, ось така моделька. Вона ще є, ось, дивіться, який колір смарагдовий. Дуже класний колір, дівчатка, ще є смарагдовий. Ось такий. Покажу вам її ближче. Бачите, рукавчик іде теді, дві накладних кишені, понизу має шнурівочку, є капюшон, і до нього можна пристібнути, дівчатка, ось таке хутро. Вартість такої 1400. Вартість 1400. Показую наступну модель.